В Українському будинку футболу, де відбудеться жеребкування Кубку України з футболу серед жіночих клубів, а саме попередній етап. Мені допоможе в процесі жеребкування Юрій Іванченко, представник комітету департаменту стадіонів безпеки, а також і член дирекції Вищої жіночої ліги. Отже, склад учасників, які будуть грати в Кубку України. Шахтар Донецьк, Ладомир Володимир Волинська область, М С Поділля місто Вінниця, Пантери місто Умань Черкаська область, Сістерс місто Одеса, Оболонь Київ, Полісся Житомир та представник першої ліги Надбужжя Буськ Львівської області. Отже, в одному з кошиків назви клубів, в іншому цифри, які матимуть відповідні клуби. Якщо Надбужжя отримає порядковий номер непарний, він автоматично переноситься в... Якщо парний від... отримає, непарний переноситься і, відповідно, буде господарем майданчику, господарем поля, так як команда представляє першу лігу. Отже, розпочинаємо, шановні друзі. І перша, перший колектив. Оболонь Київ. Оболонь Київ. Порядковий номер для клубу Оболонь. Номер перший. Оболонь Київ. Наступний клуб Надбужжя Буськ. Номер п'ять. У Надбужжя. Шахтар Донецьк. І порядковий номер для Шахтаря номер два. Номер два. Сістерс Одеса. Номер шість.
Номер шість. І наступний клуб Полісся Житомир. Порядковий номер для клубу Полісся Житомир. Номер чотири. Пантери Умань. І порядковий номер для клубу Пантери Умань номер три. Номер три. Порядковий номер номер три Пантери Умань. Наступний учасник попереднього етапу Ладомир з Володимира. Порядковий номер для клубу Ладомир номер вісім. Залишилась одна кулька. Відповідно, М С Поділля Вінниця і порядковий номер номер сім. Номер сім для клубу М С Поділля. Я нагадаю, що попередній етап, базовий день для попереднього етапу одинадцяте вересня. Нагадаємо також, що, що чотири колективи автоматично потрапили до однієї четвертої фіналу. Це такі клуби, як Ворскла Полтава, Кривбас Кривий Ріг, це Колос Ковалівка і Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Харків. Отже, в попередньому етапі зустрічаються Оболонь Київ, Шахтар Донецьк, Пантери Умань, Полісся Житомир, Надбужжя Буськ, Сістерс Одеса, М С Поділля Вінниця, Ладомир Володимир. Бажаємо успіху клубам. Слава Україні! Слава З С У!